То будуть вибори в Україні чи ні? Чи скасують воєнний стан, та чи врешті буде перемир'я? Про це поки невідомо, але про те, що, ймовірно, таки готуються до виборів, організовують штаби виборчі. Про це говорять і політичні експерти в етері п'ятого. Цитую їх напряму. Зокрема, сьогодні з Віктором Бобиренком говорили. І ось він каже, що виборчий штаб від жовтня створений, тобто вже півроку. Ну і інші з Комітету виборців України, Рух «Чесно», також помічають уже і передвиборчі агітації, і роздачу газет, і так званої гречки у пакетах. Це було зафіксовано у регіонах. Одначе Офіс президента каже, що ні, ну і сам Володимир Зеленський нібито казав, що ні. Водночас політичну вмотивованість у справах вбачають лідери Європейської солідарності, опозиційної партії в Україні. Ну і, власне, навіть The Economist писав, що ймовірні санкції, ймовірні утиски лідерів опозиції – це може бути одна із підготовок до виборів в Україні. Це The Economist писали. Ну і поговоримо про це не тільки далі із Іриною Геращенко, співголовою фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді. Мої шанування вам, пані Ірино.
Доброго дня всім глядачам П'ятого каналу.
Давайте відразу от по гарячих слідах. The Economist сказав, вбачає у тиску і в санкціях на Петра Порошенка, п'ятого президента, лідера Євросолідарності, а власне теж підготовку до виборів. І буквально наприкінці минулого тижня чергова справа буцімто від Державного бюро розслідувань, буцімто знову ж нові звинувачення до Петра Порошенка. У справі фігурують нібито Харківські угоди, підписані у 10-му році ще Януковичем, коли Петро Порошенко не обіймав жодної посади. Розтлумачте, будь ласка, що це таке, ну і як, власне, яка реакція на чергову справу?
Я розділю ваше запитання. По-перше, очевидно, що ніяких передумов безпекових, інших щодо закінчення воєнного стану і початку виборчого процесу поки що немає. Навпаки, ми бачимо не просто важку ситуацію на фронті, а Росія збільшує свої мілітарні виробничі потужності. Це щодня відчувають на собі жителі Київщини, Харківщини, Дніпра, Запоріжжя, тому що збільшується кількість ракетних, шахедних атак. І влада, Зеленський мають зосередитися в першу чергу на посиленні лінії оборони нашої, на посиленні збройних інсайдерську інформацію з апарату Верховної Ради. Такі листи від ДБР зайшли.
Підписані вони специфічним дуже персонажем, який був причетний так само до справ Майдану. І, мабуть, тільки він тому наважився поставити підпис під політичним, а не юридичним документом, де мова йде не про членів ОПЗЖ, які голосували за ті харківські угоди, які тоді були членами уряду Януковича, які тоді працювали в адміністрації президента Януковича. А дійсно там спроба прив'язати Порошенка до харківських угод, хоча в 2010 році якраз на момент їх ратифікації він не займав жодної посади ані в уряді, ані в парламенті, ані де-інде, ані не був представником жодної політичної сили. А якраз наша команда, я, Андрій Парубій, інші члени нашої партії тоді билися реально в залі, аби ці зрадницькі угоди не були ратифіковані. Ну і ми зараз бачимо, що це спроба переписати історію, перевести, знаєте, з хворої голови на здорову. І якщо ДБР і Зеленський хочуть затримати когось, покарати за харківські угоди, то ми можемо допомогти пригадати прізвища. Був такий депутат Тедеєв, наприклад. У нього радником тоді чи там помічником працював, наприклад, Андрій Єрмак. От особисто мені депутат Тедеєв бігав по рукам в залі, коли ми тримали прапор, натягнутий на сектор депутатський, аби не дати можливості проголосувати в цих ячейках депутатам від партії регіонів тодішньої. Я можу багато згадати про той жахливий для України день.
Я, до речі, попрошу вас згадати, але давайте ми пояснимо ще також в тих документах, які оприлюднило видання, зокрема «Букви». Ну от, щоб з'єднати факти, якщо Петро Порошенко не був при посаді тоді, то яким чином хочуть це завернути уже до його президентства, уже там на період 19-го року, і буцімто тоді якраз були зміни до Конституції, і от тоді якраз оцей склад злочину став чинним. Як це все можна з'єднати? Чи це просто не з'єднується?
Ну, ви знаєте, проти Порошенка, наскільки мені відомо, зараз там відкрито більше 100 справ. Почали їх плодити рівно в перший день після інавгурації. До речі, сьогодні 31 березня 2025 року. Я нагадаю, що рівно 6 років тому відбувся перший тур президентських виборів.
Точно.
І Зеленський вже фактично 6 років при владі. Ішов він на цю посаду з, знаєте, там обіцянками за все хороше проти всього поганого, що українці повернуться в Україну, що всі будуть обирати між квартирою і будинком. Там, ну, було багато рожевих таких мрій. І ключове ж гасло було, в яке повірили українці: весна прийде, садити будемо. От пройшло 6 років, давайте подивимося, кого понабирали в команду самого Зеленського.
Половина його команди зараз розбіглась за кордон, тому що просто починаючи від Арестовичів, які брехали українцям про хід війни, закінчуючи членами його фракції Одарченко там інші, які просто брали хабарі, половина сидить з них в СІЗО за ті самі речі. І рано чи пізно, знаєте, прийдеться відповідати за весь цей зброд, який під зеленими знаменами зайшли в усі органи влади, взяли на себе всю повноту влади. Але це якийсь феномен от епохи Зеленського, тому що в часи Порошенка за все відповідав Порошенко, наша команда. Зараз в часи Зеленського вже 6 років ми не при владі, ми в опозиції, але за все знову-таки відповідає Порошенко. Це якась унікальна така особливість, знаєте, цієї команди на Банковій, вміння переводити стрілки. Але, власне, я думаю, що їм варто все-таки вже відповідати за власні прорахунки і звітувати за власні дії за 6 років президентства. Я хочу нагадати, це вже найдовше в українській історії, там, знаєте, ну, президентство, якщо про один термін говорити, і так чи інакше потрібно звітувати про те, що зроблено на своїй посаді. А щодо цієї абсурдної справи, то там, знаєте, згадується ж в цьому документі і робота Порошенка в команді Ющенка в 2005 році, що він був секретарем РНБО, він був міністром закордонних справ саме в команді проукраїнського, проєвропейського президента Ющенка. І ви знаєте, я хочу нагадати, що якраз Віктор Андрійович дуже чудово усвідомлював, на відміну від інших деяких президентів, да, всі загрози, які йшли від Російської Федерації, всі загарбницькі плани Російської Федерації. І саме тому він якраз провів кілька засідань Ради безпеки і оборони, де були прийняті рішення навпаки якраз <clears throat> готувати логістично виведення Чорноморського флоту. Я нагадаю, що згідно угоди він там мав перебувати до 2017 року. І якраз у 2007-2008 роках вже почалися робота тодішньої проукраїнської команди відносно того, що це довгий процес потім виведення флоту, це ж не, знаєте, там перегнати машину з місця в місце. І, власне, коли Порошенкові намагаються прив'язати його інтерв'ю в 2009 році, що діє угода, так і мова йшла про угоду до 2017 року, яка була ратифікована, визнана світом. Очевидно, її неможливо було в той час переглянути, але наша команда була налаштована нічого не пролонговувати. І команда Януковича вже порушила і саму угоду, і рішення РНБО, просто протягши цю загарбницьку кабальну для України угоду, яка відкрила двері до окупації Криму. Хто за це має відповідати? Очевидно, команда Януковича, половина яскравих представників якої і досі в сесійній залі.
Або вони і досі десь там в орбіті Офісу президента допомагають йому, той самий Портнов. От про них треба думати. І от пан Льовочкін, ось зараз ми бачимо на відео, він теж в парламенті зараз, народний депутат України, до нього у влади питань немає.
Угу.
І, власне, ви знаєте, ці подвійні стандарти, ця спроба просто зробити з українців рибок гуппі без пам'яті, вона вражає, але ну так, це не справа якась юридична, це політичне замовлення, це політична маніпуляція. От пан Бойко тут теж ми бачимо, да?
Угу. Угу.
Пана Бойка ніхто ж не запитує про Харківські угоди, він був членом уряду.
Бачимо, так.
Ну, це просто політично мотивована справа, яка, як ви правильно сказали, є одне намагання хоч щось одягти на голову Європейській солідарності Порошенко, аби вилучити, виключити нас з політичного процесу як єдину проукраїнську, проєвропейську опозицію, і дискредитувати, просто перекреслити можливість політичної діяльності. От підстава для цих сфабрикованих, політично мотивованих справ.
Це дивлюся, знаєте, на ці кадри, на цих всіх людей і думаєш, якби не українська частина суспільства активна, де б ми були нині?
Ну да, так всі ці люди, вони ж всі абсолютно. Дивіться.
От в чому? Ну, от, так.
Ні, дивіться, по-перше, а я скажу, що якраз українська активна частина.
Зникає, напевно, зв'язок із пані Іриною. Це ж глядачам п'ятого скажу, це історичні кадри. Жахливі насправді, це така кабала була.
Абсолютно. І зверніть
Ага, пані Ірино, я вас чую. Так. Я про те, що якби не актив... Та-та.
увагу, ні, я якраз хочу сказати, що зверніть увагу, Харківські угоди тоді, да, викликали протест і бійку в залі дійсно пасіонарної частини проєвропейської.
Так.
От ми якраз, бачите, намагаємося от тримати, от ви бачите, жінки і чоловіки, ми тримали прапор для того, аби не дали цей велетенський прапор, аби не дати можливість проголосувати в цих ячейках зрадникам.
Угу.
І вони просто зірвали прапор, топталися по ньому, от вони бігали в нас по рукам. І от всі ці люди зараз, вони або залишаються в політиці, або вони принаймні там хтось з них в Україні є. Ну так викликайте їх на допити, запитайте, на яких умовах вони тоді зрадили і продали Україну. І, на жаль, я хочу сказати, що тоді більша частина суспільства, я взагалі не розумію, як вони могли обрати Януковича, цю проросійську московську маріонетку, а потім вони не побачили загрози в цій ратифікації, не було протестів під Радою великих.
Угу. Угу.
Тобто вийшли там, ми дякуємо кожному українцю, хто тоді прийшов під Раду, але це були тисячі, ну не десятки, не сотні тисяч, розумієте? І це є величезна проблема.
Угу.
І мені би дуже хотілося, от дивіться, Тедеєв, да, з георгіївською стрічкою, ну подивіться, хто в нього тоді були радниками, помічниками.
Так, бачу.
Я пам'ятаю ці дні до секунди, тому що ми тоді говорили, що це відкриває двері для окупації Криму. Так воно все і сталося. Розумієте, Андрію Парубію тоді череп пробили, зламали ребра. І проти нього, до речі, були порушені теж кримінальні справи. Тягали його тоді по судам.
До речі, про Крим і про російськість, і про російський флот, це я на своєму досвіді знаю, бо Крим – це моя і Ялта – це моя друга мала батьківщина. І, власне, про те, як там ставилися і коли заходили російські кораблі в порт, і як вони «ета наш флот, наш флот», і як частина місцевого населення, така прозомбована говорила. Це я пам'ятаю ще з своїх дитячих років. Реакція взагалі Європейської солідарності і опозиції, можливо, і інших політичних сил на статтю в The Economist, які прямо вказали, що, ну, це вже говорить не незручна опозиція в Україні, чи там незручні опозиційні канали говорять до Офісу президента, а сказало міжнародне видання, що ось такі дії, санкції, зокрема утиски в тому чи іншому вигляді опозиції, це, власне, підготовка до виборів. І вони, тобто, умовно, за кордоном, вони вбачають, вони знають, говорять. Яка взагалі реакція у вашої політичної сили і, можливо, в інших так само відреагували, ну, тому що це вже міжнародне медіа пише.
Знаєте, я думаю, що наша політична сила дуже чітко дає оцінку тим речам, які відбуваються в Україні, незалежно від реакції міжнародних медіа. Ми бачимо в останні роки посилення авторитарних тенденцій в Україні. Це дуже небезпечно, адже ми сьогодні ведемо війну не тільки за нашу територію, за людей, а в першу чергу за демократичний європейський розвиток України. І коли це порушує влада, коли влада, по суті, своїми діями перекреслює шлях України до ЄС, тому що ніхто не відкриє Україні цього року кластер основи, якщо в нас буде переслідуватися опозиція, переслідуватися журналісти, закриватися телеканали, знищуватися парламентаризм, це буде повна відповідальність влади, але і величезна біда для України, яка має бути демократичною європейською країною. І тому я хочу сказати, що ми про це відверто говоримо. І, очевидно, це викликає незадоволення Банкової, тому що всім іншим рота вже в парламенті закрили, та й в суспільстві. І я думаю, що це теж одна з причин того тиску і репресій, які на собі відчуває і Порошенко, і всі члени нашої команди, коли і по родинам ідуть, і просто дискредитують. От знаєте, останній такий приклад, але він дуже типовий. Сьогодні телеграм-канали Банкової рознесли інформацію дуже широко, там мільйонними тиражами, що начебто в Дніпропетровській області член Європейської солідарності, депутат місцевої ради підкинув там якусь гранату чи вибухівку до ТЦК. А правда абсолютно в іншому, що член Європейської солідарності, наш дійсно депутат Валерій Іщенко, навпаки, як свідок, тому що його офіс знаходиться поряд з цією ТЦК, дав відео з камер спостереження і сприяє встановленню істини для слідства, тому що якийсь бандит кинув ту вибухівку під ЦВК, вибачте, під ТЦК. Але, розумієте, головне кинути якусь недовіру, брехню, багно в європейську солідарність, і це продовжується такі от дискредитації щодня. На дрібницях, хоч це не дрібниця, на всю країну людину просто обрехали. Ну і закінчуючи щоденним просто терором нашого лідера. Щоденним терором і новими і новими абсолютно необґрунтованими справами.
Наостанок ще запитаю про допомогу армії, тому що ж накладені санкції, вони ж накладають обмеження і фінансові на фонд. А ми розуміємо, що із тої інформації, що маємо, Петро Порошенко, він зібрані кошти він подвоює і власне віддає через фонд. Чи вдається нині допомагати так, як раніше? Бо війна не зупиняється. Ось нова інформація, Путін оголосив призов весняний. Ну, він собі не буде зупинятися. Йому війна все окей, все йде, він тягне час. А як у нас тут, як вдається взагалі з допомогою, та ще військові з останніх, власне, поїздок, от коли їздили, що кажуть і як допомогу сприймають чергову?
По-перше, будемо відверті, допомога обмежена сьогодні. І знаєте, якщо раніше Порошенко, його фонд, його команда щотижня відправляли цю допомогу на фронт і відвідували підрозділи на лінії зіткнення, зараз, на жаль, вона значно скорочена. Тому що санкції ці безумні абсолютно, які введені, і, до речі, навіть юристам не надали документи, таке, що стало підставою для введення цих санкцій. А я, до речі, зараз вам скажу ще один ексклюзив, можна сказати. Ми підготували запити до уряду, до Стефанчука, як члена РНБО, з проханням пояснити, на основі чого були введені ці санкції. До секретаря РНБО підготували такий запит, як вони там публікували це рішення з помилками в «Голосі України». І от вони всі, знаєте, як по колу одне на одного кивають, що, мовляв, та ні, це ж не ми, це РНБО, та ні, це не РНБО, а це президента було рішення. Ми сьогодні викладемо всі ці ганебні відписки. От, але, знаєте, оцій ненависті до Порошенка Зеленський і його офіс дійсно обрізали допомогу Збройним силам України. В час, коли там катастрофічно не вистачає ребів, мавіків, дронів, FPV-шок, коли все це на розхват, просто обмежили ці можливості, тому що в санкціях, окрім іншого, я знаю, що якась частина населення цьому аплодує, але почитайте їх, будь ласка, там заборона насправді будь-якої діяльності, що пов'язана з ВПК. Тобто, по суті, заборона навіть купувати щось для військово-промислового комплексу, а значить для армії. Безумство, коли, знаєте, на зло мамі відморожу вуха, так оце про Зеленського. Оце про Зеленського. Відморозити вуха, аби не допомагати Збройним силам України, за те зроблю якусь гадость опонентам політичним.
Просто що, на жаль, я не знаю, чи є розуміння ціни. Ціна у нас найбільша. Ціна – це життя українських людей, воїнів.
Абсолютно. І треба виходити чи в міжнародній своїй діяльності, чи внутрішній, в першу чергу, з однієї позиції, як це вплине на Збройні Сили України. Ви праві. Дякую.
І я вам дякую, що ви доєдналися до етеру. Ірина Геращенко, співголова фракції "Європейська солідарність".